Look! It's Merry Christmas, Billy. From Mister C.
Ну от подумай, який найцінніший подарунок робили тобі? А якщо я скажу, що найщедрішим королівським подарунком, про який ми знаємо, був зроблений наприкінці сімнадцятого століття у Англії. Король Чарльз другий подарував своєму підданому Вільяму Пенну сорок п'ять тисяч квадратних миль землі на далекому і майже незвіданому континенті.
Ви на каналі Brit Storii. Сьогодні вирушаємо на пошуки британського сліду у колишній колонії. Ми в Пенсильванії, в Сполучених Штатах Америки. Подивимося, куди нас заведе слід колишнього резидента Сассекса Вільяма Пенна.
Минулого тижня ми їздили у Вермінхерст, історичну резиденцію Пеннів. Це малесенький хутір на півтори хати із розлогим полем і англіканською церквою, у якій Вільям Пенн ніколи не був, але за курйозним збігом, як землевласник, мав право призначати священника.
А сьогодні ми перелетіли океан для того, щоб опинитись у місці, яке відомий квакер зробив домом для багатьох поколінь іммігрантів, які сьогодні є вже справжніми американцями.
Щедрий подарунок короля був не зовсім подарунком. Щойно відреставрована монархія Чарльз другий на її чолі мали безліч боргів і зовсім мало коштів. Новозавойовані колонії були так далеко, що наглядати за ними було ділом непростим, і монарх із легкістю розлучався із ними, особливо коли це здавало можливість відплатити борг у три мільйони фунтів на наші гроші. Саме стільки корона завинила адміралу Вільяму Пенну. Та відважний мореплавець не дожив до цього щедрого дару. Замість нього шмат землі дістався його сину, нестримному ізгою, пацифісту і квакеру Вільяму Пенну-молодшому.
Хоча володіння Пенна були майже безкрайніми, але дуже незручними. На цій території жили індіанці племені Ленапи. І з ними не вдалося домовитись ні шведам, ні датчанам, які жили на цій території раніше.
Та Пенн мав план свого власного священного експерименту. Квакерське братерство і миролюбство дозволило новоприбульцям домовитись із місцевими, і вони разом у мирі й злагоді почали будувати місто. Пенн, який добре пам'ятав страшну лондонську пожежу тисяча шістсот шістдесят шостого року і бачив наслідки епідемії чуми, розробив особливий план із містобудування. Такий, щоб трагедії і катаклізми стримувались, а не ширились вулицями його нового міста. Решітки вулиць, що нині притаманні більшості американських міст, були розроблені саме ним. У тисяча шістсот вісімдесят другому було засноване місто Філадельфія, в перекладі з грецької «братерська любов», що у тисяча сімсот п'ятдесятому стало другим за величиною містом у всіх британських володіннях. Другим після Лондона, звичайно ж.
Коли Пенн вперше побачив це безкрайнє море зелені, хоча сьогодні воно не зелене, а золоте, він вирішив, що його край буде називатися Сильванія, в перекладі з латини «ліс».
Ну, але, як завжди, король був проти, сказав, що там має бути ім'я Пен, і от на честь батька Вільяма Пенна, адмірала Пенна, цей весь край був названий Пенсильванія.
До речі, ти знаєш, що в Америці географічні назви, особливо водойми, називають так, як їх колись кликали місцеві корінні народи. Більшість штатів названі за цим же принципом. Але і тут є винятки, так би мовити, британці наслідили.
З Пенсильванією ми розібралися, але залишається ще Меріленд, Джорджія, Вірджинія, Західна Вірджинія, Південна і Північна Кароліна.
Хоча українською всі ці назви звучать так, ніби вони є похідними від жіночих імен, все не так однозначно. Наприклад, Кароліни є латинською варіацією англійського імені Чарльз і були названі на честь британського монарха Чарльза Першого. Хоча один французький дослідник довів, що в часи заснування цієї колонії тут панували французи, а на троні сидів король Шарль Дев'ятий. Щоб народи не сварились, було прийнято рішення, що, що штат назвали на честь усіх королів – Чарльзо, Карло, Шарлів. Так що наш новий теж трохи має діла до тої справи. Джорджія, хоч і співзвучна з сучасним міжнародним іменуванням Грузії, свою назву отримала від англійського короля Георга Другого і трохи від його внука Георга Третього, який правив Англією в часи Американської революції. Меріленд був таки названий на честь жінки, дружини Чарльза Першого Генрієти Марії. А Вірджинії у пам'ять про єдину королеву незайману Єлизавету Першу. Вона правила сорок чотири роки і так і не вийшла заміж, і не народила дітей. Але то вже зовсім інша історія. А ми у нову путь. З вас вподобайка і підписка. До зустрічі на островах. Па-па.